Сьогодні, як і завжди, тільки найцікавіше зі стану Xbox та Microsoft. Ви на Xbox українською. Приємного перегляду. Розпочну з гарної новини. Microsoft офіційно підтвердила плани провести 9 червня ігрове шоу Xbox Game Showcase. Захід розпочнеться о 19 за київським часом. В анонсі міститься згадка не тільки про основну трансляцію Xbox Game Showcase, а й про деяку трансляцію Direct за всіма улюбленою франшизою. Як зазначають джерела видання The Verge, трансляція Direct – це шоу з демонстрацією нової гри серії Call of Duty. До речі, цього року Microsoft проводить Xbox Game Showcase вперше після придбання Activision Blizzard King. Очікується безліч різноманітних анонсів, і вже навіть є злив плану презентації. Avowed покажуть новий геймплей і дату релізу. South of Midnight покажуть перший геймплей. Microsoft Flight Simulator 24 анонсують дату виходу. Call of Duty Black Ops Guild War, Call of Duty Black Ops 5. Демонстрація з датою виходу на початку листопада. DLC для Starfield Shattered Space і неочікувано версія Starfield для PlayStation 5 з планами на реліз наприкінці 2024 року. Indiana Jones and the Great Circle – новий геймплей з інформацією, що гру відкладено до початку 2025 року. State of Decay 3 – трейлер і вікно релізу на 25 рік. Анонс білої Xbox Series X з новим радіатором і без дисковода. Тизер нового ігрового обладнання Xbox і, авжеж, Gear 6. Тизер наприкінці презентації без вікна релізу, але з натяком, що гра вийде на нових консолях Xbox. Дуже цікаво, і цікаво ще те, чи збудеться це все, бо я не вірю в те, що все ж таки Індіана Джонс можуть відкласти. Але подивимось на презентації, тому дуже чекаємо. Переходимо до новин Microsoft. Відомий журналіст та ігровий інсайдер Том Уоррен у матеріалі, присвяченому анонсу Xbox Game Showcase, розповів інформацію, яку він має щодо термінів релізу ігор Xbox. Згідно з його даними, зараз команди Xbox планують випустити у вересні DLC Shattered Space для Starfield, у жовтні нову частину Call of Duty, у листопаді Avowed і Microsoft Flight Simulator 24, і все ж таки Indiana Jones and the Great Circle у грудні. Кому вірити, подивимось. Таким чином, основні великі ігрові релізи Xbox припадуть на кінець цього року. При цьому також на осінь 24-го року вже підтверджено плани на реліз Ara History Untold від Xbox Game Studio, і наприкінці року має вийти перше DLC для Diablo 4 Vessel of Hatred.
А зараз буде блок, присвячений франшизі Fallout. Ну, по-перше, високо оцінений глядачами серіал Fallout досяг вражаючих успіхів у сервісі Prime Video. Про це розповіли представники Amazon, поділившись деякою статистикою, а саме тим, що серіал Fallout зумів залучити понад 65 мільйонів глядачів усього за 16 днів у сервісі Amazon. Результати Fallout роблять його другим за популярністю серіалом за всю історію на платформі. Fallout також отримав статус найпопулярнішого проєкту в історії сервісу серед аудиторії віком від 18 до 34 років. Тому нагадую, що серіал уже продовжили на другий сезон. Але наразі невідомо, коли його планують випустити. Успіхи серіалу істотно підвищили інтерес до ігор серії Fallout, значно збільшивши кількість гравців у Fallout 4 і Fallout 76. Тому не дивно, що видання IGN опублікувало матеріал, де розповіло, що оптимальним варіантом для Microsoft є випуск ремастера першої або другої частини Fallout. Як зазначають журналісти, розробка нової AAA гри серії, яка може початися буквально сьогодні або завтра, займе дуже багато часу. Навіть якщо просто зараз Microsoft скаже взяти за проєкт Obsidian там або inXile, реліз гри відбудеться дуже і дуже нескоро. У IGN вважають, що ремастер першої або другої Fallout – це рішення, яке зараз добре підійде для Xbox. Раніше продюсером оригінала Fallout Тім Кейн розповідав, що вихідний код першої Fallout ще існує і перебуває в розпорядженні Bethesda. Це означає, що ремастер можна виконати в досить короткі терміни і без залучення самої Bethesda. Як відомо, розробку Diablo 2 Resurrected, яка вийшла 21-го року, вела команда Vicarious Visions. Вони витратили на створення проєкту близько 3 років, і гра отримала хороші відгуки від критиків і гравців. Плюс дозволила підготувати аудиторію до досить швидкого релізу Diablo 4. Сподіваюся, їм доручать і ремастери класичних частин Fallout. Але поки маємо наступне. У розробці перебувають два проєкти по франшизі. Це Fallout 5, яка ще перебуває на ранній стадії, а що стосується другої гри в розробці, нею може бути ремастер Fallout 3, про плани на випуск якого стало відомо торік із документів Xbox. Але і це не все. Тодд Говард зараз відкрито заявляє, що готовий розглянути пропозиції про надання прав на випуск гри франшизі стороннім розробникам. Головне, щоб йому сподобався концепт та сюжет. От я чогось вірю, що у 25-му році нам щось анонсують. Може, навіть паралельно з трейлером другого сезону серіалу Fallout. А як ви думаєте?
Переходимо до новин Game Pass. І знову ж Тодд Говард із Bethesda, але цього разу в рамках подкасту Kinda Funny Games розповів, коли гравцям очікувати на нове велике оновлення і перше DLC для Starfield. Тож, наступне велике оновлення для Starfield планують представити вже через кілька днів на цьому тижні. А поки я роблю це відео, його вже презентували. Майже відразу після анонсу випустять бета-версію апдейта для Steam, і після тестування оновлення стане доступним для всіх гравців. Очікується, що це станеться до середини травня. Тодд Говард поки не розкриває всіх подробиць апдейту. За його словами, він додасть і змінить багато всього. Підтверджено, що це оновлення перероблює в грі карту і додає деякі карти міст. Також з оновленням можна очікувати нові речі для будівництва кораблів. Хоча цей момент оновлення Тодд Говард теж не розкрив докладніше. І найцікавіше це те, що Bethesda офіційно оголосила, що гравці з консолями Xbox Series X після виходу травневого оновлення зможуть грати при 60 FPS у Starfield. Розробники рекомендують гравцям використовувати VRR Display при частоті 120 Гц. Bethesda нагадує гравцям, що потрібно переконатись в правильному налаштуванні Xbox Series X для роботи з таким дисплеєм. Якщо Starfield запускається на консолі з таким дисплеєм, то за замовчуванням гра пропонуватиме 40 FPS із пріоритетом графіки. Після ж травневого оновлення стане доступним вибір FPS. Гравці зможуть встановити за наявності дисплея з VRR у Starfield на Xbox Series X 30, 40, 60 FPS або необмежену частоту кадрів. Якщо ж монітор або телевізор не підтримує цей режим, то можна вибрати 30 або 60 FPS. На дисплеї без VRR при 60 можуть виникати розриви екрана. Також з'являється можливість вибрати пріоритет між високою якістю графіки та продуктивністю. Якщо гравці вибирають 60 FPS, то їм рекомендується вибрати пріоритетом продуктивність. Пріоритет продуктивності знижує роздільну здатність, деталізацію спецефектів, освітлення і натовп. А пріоритет якості графіки зберігає максимальну роздільну здатність за повною деталізацією спецефектів, освітлення і натовпу. Обидва режими динамічно регулюють вихідну роздільну здатність. Реліз апдейта заплановано на 15 травня. Так, а от перше платне велике DLC для Starfield, що отримало назву Shattered Space, вийде цієї осені, що в рамках інтерв'ю теж підтвердив Тодд Говард. З доповненням гравцям обіцяють новий сюжетний контент, нові локації, нове спорядження і багато іншого.
А ще в інтерв'ю Тодд Говард також розповів про Creation Kit – програмне забезпечення для створення модів, за допомогою якого ми можемо додати українську, якщо хтось не зрозумів. За його словами, Creation Kit для Starfield команда Bethesda вже поширила серед деяких модерів у рамках закритого тесту. Але дата виходу його в публічний доступ поки теж не називається. Роблю висновок, що робота над Starfield ведеться, і скоро можна буде нормально в нього пограти, якщо спершу гра вам не зайшла. Blizzard представила новий сезон для Diablo 4 «Відроджена здобич». Гравців очікує нова система предметів. Вона торкнеться не тільки сезонного, а й стандартного ігрового світу. Розробники суттєво переробили систему отримання здобичі та поліпшення предметів із підвищенням рівня світу. Додали еліксир «Нечестивий розум», який підійде для гравців, які хочуть ще більше випробовувань у пекельному натиску. Він збільшує на 10 рівнів усіх ворогів разом зі збільшенням імовірності отримання золи. Нове випробовування для гравців – Яма майстрів. Гравцям запропонують у випадково згенерованому підземеллі знищити велику кількість монстрів за 10 хвилин, щоб отримати доступ до порталу і викликати боса. Здолавши його, можна отримати бонуси і спуститися нижче в яму на новий рівень. Загалом у ямі на гравців чекає 200 рівнів. Додадуть боса Андаріель, за перемогу над якою можна отримати унікальні предмети. Додали історію сталевих вовків. Гравцям належить виконати серію завдань, які розкриють таємницю смерті соратників сталевих вовків, що стоять на варті простого люду Санктуарію. А сам сезон «Відроджена здобич» розпочнеться вже 14 травня. І наостанок. Розробники Everspace 2 випустили велике оновлення свого проекту, яке отримало назву «Вторгнення». З апдейтом на гравців очікують нові події, вторгнення, 15 легендарних нових предметів, легендарні каталізатори, нові скрині зі скарбами, релікварії, нові косметичні модулі корабля, покращення фоторежиму та нові випробовування. Окремо варто сказати про перехід гри на рушій Unreal Engine 5, який теж реалізували з цим апдейтом. Розробники зазначають, що гра перейшла на Unreal Engine 5.3, що дало змогу додати систему освітлення Lumen, а також реалізувати низку інших поліпшень. А на цьому все. Це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу. Дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємось у новому відео. А поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.